День вишиванки, місто Дніпро, вулиця Короленка. Тут ажіотаж. Містяни танцюють під українські пісні. Вражають не лише запальними рухами, а й співом.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
І показують усьому світу – вишиванка – це тренд. Тут не лише вокальні та танцювальні номери, а й фотозони. Ось, наприклад, козаки з шаблями, а ще театралізовані виступи та конкурси.
Так, давай. Ліна Костенко. Молодець, правильна відповідь — Ліна Костенко.
Птахи, рослини та знак безкінечності – усе вишито червоними нитками. Ольга – одна з майстринь, яка взялась за дванадцятиметровий рушник. На ньому орнаменти з різних регіонів.
Він як оберіг, він оберігає. Його зазвичай роблять по контуру вишивки, щоб він захищав.
Синьо-жовтий прапор, а поруч червоно-білий орнамент. Такий аквагрим намалювали Феліксу. Хлопець разом із мамою святкує День вишиванки. Взяли участь у майстер-класах, зробили світлини у фотозонах.
Атмосфера класна, люди всі щирі, улиба... посміхаються. Е, Дуже сподобалось.
А ще малеча створювала обереги для наших воїнів. А всі охочі писали листи з побажаннями для захисників України. Наталія Богиня, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.